Питань нема. Це секунда діла, дивіться. І зараз буде чистеньке. Подивіться, які коржі. Зніми ближче, диви. Вони вже відлучились, бо від температури воно скручує. Так просто воно не піде. І не розказуйте, що болгарку я швидше зроблю. Молотком можна відстукати. Ну слухайте, не везде ти залізеш. Так собі дивіться. Раз. Все. Я зараз ще раз проходжу, воно ще підриває. За два проходи, за три проходи я зроблю вітерок. Клас. Да, в недоступних місцях не сильно удобно, але з цим теж можна боротися. Слухайте, чистенько. Дивіться, я кажу, ще би кофе було, я би пив кофе. Не курю. Так що всім раджу лазерне обладнання. Впирайтеся, не впирайтеся, говоріть, що краще болгарка, краще піскоструй. Це ваше суто право. Я кажу, що краще лазера в побутових домашніх умовах немає взагалі. Все, це є перевірено, це то, з чим я працюю. Ви ж бачите, я не просто продаю, от мій основний бізнес, я на цьому заробляю кошти. А лазер це вже я просто допомагаю вам купити, бо пройшов нелегкий путь, щоб замовити, купити, доставка, проплата, час, який треба чекати. Ну, коротше, це длінна-длінна історія, не буду вам це все розказувати, але є різне обладнання, різне. Бо маю кошти, можу собі дозволити купити різні потужності, різні модифікації і так далі. І раджу вам, хто шукає, приїхали до мене, протестували, заплатили котлетку і поїхали вже завтра заробляйте в себе. Нагадую, від 1000 до 1500 гривень коштує така робота. Від чого це залежить? Від виїзду, від сложності роботи і так далі. Тут ви можете маневрувати ціною. Ще питання. От навантажувач коштує, грубо говоря, 40 тисяч доларів. Він заробляє так само 1000 гривнів на годину. При цьому є 4-5 літрів розходу соляри, є знос резини, амортизація і так далі. В лазерному станку ті самі заробітки, не виходячи з дому. Чуєте? Не виходячи з дому. Да, оцей інструмент треба за 5 тисяч гривень купити собі макіту і будете працювати. Все. Де фарба, то до біла. Я ще раз нагадую. І коли я почищу, може пів савочка сміття змету, мелкої пилі перегорівши. Так що, друзі, раджу всім лазерне обладнання, хто має діло з автотемою. Всім гарного дня!